Починаємо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища Корнинської сільської ради. четверте грудня, скільки там годин? Час тринадцять нуль нуль, тринадцять двадцять вісім.
Час, час двадцять вісім.
Присутні четверо шести комісії, ну, легітимно починаємо свою роботу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Запрошені Роман Горбатюк Василейко, сільський голова, Оксана Романчук, секретар сільської ради, Олена Михальчин, головний, Михальчин, перепрошую, якщо не так, головний, Михальчин, головний спеціаліст відділу архітектури, будівництва, інвестицій, комунальної власності та земельних відносин. Порядок денний. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Пасічнику Сергію Сергійовичу. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для розміщення та експлуатації основних і підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із, із, із енергорегулюючим блоком. Белецькому Миколі Васильовичу. Слідуюче. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Голуб Ольги Олександрівни. Слідуюче. Про затвердження технічної документації і землеустрою та передачі земельної ділянки у спільну сумісну власність Герасимчук Ірині Васильівні, Дембицькому Руслану Володимировичу. Слідуюче, про передачу земельної ділянки в оренду Вітковському Олексію Богдановичу для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Слідуюче, по погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж територіальної меж території Великоомелянської сільської територіальної громади Рівненської району Рівненської області. Слідуюче, про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з правом подальшого викупу громадянці Марковій Ірині Валентинівні. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Горбатюк Тетяни Іванівни, Нишпоренко Ользі Анатоліївни, Яковець Ольгі Віталіївні. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Горбатюк, Горбатюк Тетяни Іванівни, Нишпоренко Ользі Анатоліївни, Яковенко Ользі Віталіївні. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Павелку Миколу Ярославовичу.
Слідуюче, про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вербовий Ю... Юрій Вербовой Вербовой Юрію Михайловичу.
Вербовой.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Тираку Роману Анатолійовичу. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якого змінюється для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ходюкевич Валентині Володимирівні. Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Корнинської сільської територіальної громади Рівненської району Рівненської області. Слідуюче, про відкликання рішення Корнинської сільської ради від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять першого року номер шістсот шість. Е, може, якісь будуть доповнення? Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за дану пропозицію? Дякую. Надаємо слово пані Олені.
Так. Перше питання наше про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Пасічнюку Сергію Сергійовичу. Це земельна ділянка нуль цілих сорок дві сотих в селі Колодинка. Ось місце розташування, це вулиці паралельно Рівненській молодіжній. Ось тут, тому ще показати.
А це їхній був город там?
Їхня ділянка була у власності Сергія Сергійовича.
Борисів. Це в них Пасічників цього Сережі був город.
Так, він змінює, змінює цільове призначення.
Так, так, малий.
А там що з дорогами?
Все вам добре. Все залишено.
Перед, ну.
Це це над берегом?
Ні, ні, це ж
Це
Це
один за Рівненським.
паралельно
паралельно.
На Молодіжній.
Рівненська, Молодіжна і вглиб.
А, на молодіжній.
У них там теж був город?
Ага.
Остання така лінія.
Не. Був, був. Був.
Якщо зараз там право власності в рішенні написано з двадцять четвертого року в нього зареєстровано.
Ну, може, купували?
Зараз зараз. Е, так. Це, е, чи він поділ робив, ну щось він робив з цією ділянкою, вона зменшувалася, і тому вже в нього сучасний документ.
Угу.
Да, хто за дану пропозицію, затвердити винести на сесію. Дякую.
Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком, громадянину Білецькому Миколі Васильовичу. Ділянка нуль цілих п'ятдесят вісім шістдесят три га, в селі Колоденка, це на господарському дворі. Він купив земельну ділянку у У цю частинку. І е, цільове призначення було для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, змінює під промисловість. Показувати місце розташування.
Це недалеко від,
На фермі, да?
Це
де колись печериці вирощували. Він купив частину земельної ділянки.
Хто за дану пропозицію? Дякую.
так, наступне.
Слідуючи.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Голуб Ользі Олександрівні. Ділянка площею нуль цілих десять сімдесят шість га, в селі Колоденка по вулиці Зеленій.
З дорогами все добре.
Обрізано, все там, да.
Це їхній город, да?
Їхня ділянка у власності цієї діточки.
Хто за дану пропозицію не затвердити? Дякую.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність Герасимчук Ірині Василівні та Дембицькому Руслану Володимировичу двадцять п'ять сотих в селі Загорище.
І
Це будинок, де люди живуть і спільне сумісні власності
Постійна комісія.
вони успадкували майно спільно сумісно.
майно.
Хто за те, щоб рекомендувати затвердити? Дякую.
Про передачу земельної ділянки в оренду Квітковському Олексію Богдановичу для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка площею один кома тридцять дев'ять дев'яносто чотири га біля села Тайкур. У нас ця ділянка була в оренді. Орендарем був Лепеха Андрій. Він майно своє продав і, відповідно, людина тепер оформляє оренду. І ну, там ми в протоколі маємо зазначити, під скільки відсотків. Ми рекомендуємо дванадцять відсотків, так як ми для сільськогосподарських.
дванадцять.
І такий, такий ж відсоток, мабуть, був і в Лепехі.
Да.
Це максимальний відсоток.
Це на території колишньої п'ятої ферми.
І це буде в нього, і це в нього буде в грошах чотири тисячі шістсот.
Хто за дану пропозицію? Дякую.
Орендна плата. Про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Великомилянської сільської територіальної громади Рівненського району Рівненської області.
Що ми маємо?
Звернулася до нас Великомилянська сільська рада, вона дотикається до нашої території, однієї з земельних ділянок там біля траси Київ-Чоп, якщо я не помиляюся, да?
Ми маємо погоду. Так.
Е, за заправкою ю пі джі, туди ближче до Колодинки, де лінія високовольтна переходить через трасу. І для того, щоб їм затвердити свою межу територіальної громади, так як і ми зараз затверджували, зверталися до всіх територіальних громад, вони також звертаються до нас якби на погодження.
Всі сусіди мають погодити.
В принципі, там у нас проблем з ними немає ніяких, ніхто нікуди не заступає.
Ну, ми що пропоную проголосувати. Дякую.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з правом подальшого викупу громадянці Марковій Ірині Валентинівні в селі Колоденка, площа ділянки один п'ятдесят вісім нуль шість га. Ця ділянка в оренді з четвертого листопада двадцять п'ятого року.
від, мають майно, відвели ділянку в оренду, а тепер е, мають бажання придбати її у власність.
Де це?
Е, Господарський двір.
Це де Поліщук одну частину орендує, а то з другої сторони.
Оце ми, е,
Це де воно пустувало, так, це що там було колись, не знаю.
е, там Вєлін був власник будівлі колись, е, там поруч, е,
Ні-ні-ні.
Це туди далі.
Де Поліщук, де Віталік Поліщук, типу, частину, типу, а то друга частина того всього приміщення тоді пустувала там.
аж кінець,
Да, біля силосної там недалеко було.
оця дов- довга будівля. Це, мабуть, остання будівля на території
Яка ще була не в оренді.
Я не заперечую, хто за дану пропозицію. Дякую.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Горбатюк Тетяні Іванівні, Нешперенко Ользі Анатоліївні, Яковенко Ользі Віталіївні, в селі Колоденка, площею два гектара двадцять шість п'ятдесят вісім десятитисячних га.
Це
Це е, три співвласниці купили на пай
Корнійчука Петра купили того пая напроти Вайвену.
Корнійчука і
Тепер там частина підпадає під житлове будівництво, частина попадає під комерцію. Вони здійснили поділ і тепер діє, змінюють цільове призначення.
згідно нашого е, статутної документації. І частину два гектара вони ділять, е, від, хочуть змінити під житлову забудову, а решта гектар нуль п'ять тридцять сім е, під торгівлю. Ну, отак біля.
Як же ж
Хто за те, щоб рекомендувати список Дякую.
збільшується, ми то збільшуємо, типа не підпис, а комерція підпис.
Дякую.
Е, Наступне питання аналогічне про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Горбатюк Тетяні Іванівні, Нешперенко Ользі Анатоліївні і Яковенко Ользі Віталіївні.
Хто за дану пропозицію? Дякую.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Павелку Миколі Ярославовичу, площею нуль двадцять п'ять двадцять сім га в селі Колоденка.
Це власне город чи що?
Це його ділянка, це людина У Б Д має.
Покажіть, я скажу.
Це отак, як ми тут на Тайкури їдемо, набережна, ну і отут нижче.
Тут і на
Біля П З Ф нашого.
М? До м'яти.
Тако як їхати під горб до лісу.
Хто, хто по дорозі?
На, те- на набережну, а то на горб. За, там, де
Це де
Так, так?
надписи,
кінцева зупинки, треба переїхати через мостик туди, де...
Як ви кажете, квадратний ліс?
да, через мостик і з правої сторони.
А де де участок? Де?
А?
А де участок?
Чи може з лів... Ні, з правої.
Де ті, ну, а це П З Ф, квадрат.
Це біля сметани недалеко, де сметана фірму,
А,
Мостик
переїхати через мостик, за
Так,
переїжджаєш вже як на ту дорогу.
той горбина отів підняться доверху.
почув.
М'ятину.
Хто за дану пропозицію? Дякую.
Там по генплану передбачено житлове будівництво.
А що?
Ну, я не знаю, там такі, це як <laughs>
Ну, там людські власності.
Я теж не знаю
будівництво
Е, на,
як.
переробити.
можна наступне, так?
Да-да.
Але в Червоних горах не менші горби.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Вербовой Юрію Михайловичу. По е, в селі Колодинка, вулиця Нова, десять. Е, Площа ділянки нуль дванадцять дев'яносто три га.
Угу.
Це біля хати.
Біля хати нуль
Біля хати.
Це кому Павелку чи кому
дванадцять дев'яносто три га.
Це
Після батька,
Вербовой.
Вербової, Вербової Юрій.
після батька пішло.
А дивись, почекай.
Е, Павелку ми тільки що обговорили.
За а оренду скільки часу?
дванадцять і сорок дев'ять.
Ага. Я думаю,
Е,
Талановита ми, ми тільки далеко.
дванадцять відсотків сорок дев'ять сотих.
Зараз, зараз, ми е, вернутися треба рішення. Зараз потім подивимося рішення.
Потім, добре.
Так?
Ну, не Павелко.
Це, як там має бути прізвище?
Павелко?
Оренда кому?
Павелко? Через що я тебе Де видно?
А, мені це треба.
Ну,
Тут не побачила.
А там нема.
Е, так. Павелко мені набирав.
Павелко ж його ділянка.
Власні ділянки. Е, Вербовой.
Угу.
Угу. Це його земельна ділянка.
Е, його будинок, він там живе, він приватизовує біля свого будинку.
Угу.
Вербовой, вулиця Нова, десять.
Нове.
У нього договір дарування, йому мама подарувала, там писала на нього будинок.
А то він просто приватизований.
Так, так, була ділянка не приватизована.
Хто за дану пропозицію затвердити? Дякую.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Тираку Роману Анатолійовичу. Площа ділянки нуль цілих нуль вісім сорок п'ять га в селі Колодинка.
А де це в нього?
Зараз.
Це цей Роман Тирак Лариси?
Будинку, наверное.
Борисі?
Біля будинку його чи ні?
Ні, ні, це зміна цільового.
Ні, ні, це не...
Десь поїзд.
Е,
А, там, там зразу за ними, наверное, туди
Це Лариси?
е, це дивіться, де в нас отут молодіж, молодіжне отут, а от,
це. А, а, да, да, да.
Я вже понял.
На молодіж там є.
зрозуміло, де оті городи такі, де
Я думала, що вони туди приватизували.
ця дорога, де виходить на об'їзну вже.
Поїхав.
А там всі такі.
Да, да.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
У нас до п'ять.
Дякую.
Значить, мало бути на три.
Це роки
Я розраховував на три. Чого не здороваюся зі мною?
на, на ще
Ну, власно,
Добрий день.
Про затвердження.
Тирак Роман. Я думаю, що я буду не заперечити, ніхто затвердити
Але тут саме присутня, тут вже не присутня.
за дану пропозицію.
А так можна?
Дякую.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Подюкевич Валентині Володимирівні. Земельна ділянка площею нуль одинадцять сорок один га в селі Порозове. Вздовж траси на Тайкури земельна ділянка. У неї змінюють цільове. Ділянка у власності двадцять першого року.
Хто за дану Пропозиції? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Корнинської сільської територіальної громади Рівненського району Рівненської області. Ми зібрали вже всі погодження з наших сусідів і на кінець ми затверджуємо свій.
Ну і всіх територіальних громад, які з нами межували, це Бобрин, Біла Криниця, Велика Омеляна, місто Рівне, Здолбунів.
Це Велика Омеляна, місто Рівне.
Хто за те, щоб затвердити проект? Дякую. І останнє питання.
І наступне про відкликання рішення Корнинської сільської ради від двадцять дев'ятого липня двадцять першого року номер шістсот шість.
Це рішення стосується, та, це на господарському дворі в Колодинці, там у нас було рішення під особисте селянське господарство.
Громадян
Громадянинка зараз відмовляється від даного рішення у зв'язку з тим, що там, да, бо там зараз будуть
за власною ініціативою, що їй не потрібна земельна ділянка.
Вона від землі відмовляється.
оформлятися ця земля в оренду, бо там є майно іншого, іншої людини.
Це вона не так від, від землі відмовляється, їй був тільки даний дозвіл на виготовлення документів. Вона за весь цей час, коли їй дали з двадцять першого року, нічого не робила, ніяких документів. От, а зараз там є майно людини, і вона формує ділянку, то хай платить там за використання землі.
Хто за дану пропозицію? Дякую. Ми всі питання розглянули, може, які є до кого доповнення. Все, дякуємо.
Дякую. Дякую вам за роботу.
Припиняємо роботу комісії.